Привіт, друзі! Сьогодні ми говоритимемо про перевірки, які без перебільшення стосуються кожного пенсіонера, що має квартиру або будинок. У січні 2026 року в Україні запрацювали нові механізми контролю за власниками житла, і для тисяч людей це може обернутися реальною загрозою втрати майна. Причина банальна: люди просто не знають про три критично важливі речі, які потрібно терміново перевірити. Це не чутки і не страшилки з інтернету. Це реальні схеми, які вже працюють. Тому прошу зосередитись, взяти телефон або записник і уважно слухати. Ці кілька хвилин уваги можуть зберегти квартиру, яка коштує мільйони гривень. Особливо важливо, щоб цю інформацію почули літні люди, адже саме пенсіонери найчастіше стають жертвами шахрайських схем. Якщо у вас є батьки, бабусі або дідусі, обов'язково перешліть їм це пояснення або допоможіть перевірити все особисто. Сьогодні ми розберемо три ключові ризики, які потрібно перевірити негайно, і наприкінці я дам чіткий чек-лист дій. Будь ласка, дочитайте до кінця, адже кожен пункт має значення для вашої безпеки. Перша і найнебезпечніша проблема полягає в тому, що вашої квартири може просто не бути в державному електронному реєстрі. Більшість людей навіть не підозрює, що це можливо. Якщо право власності було отримано до 2013 року, дуже часто воно підтверджується лише паперовими документами старого зразка. З 2013 року в Україні діє Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, який є єдиною офіційною електронною базою даних. І якщо квартира туди не внесена, для держави її фактично не існує. Формально ви маєте право власності, у вас є свідоцтво або договір, але в електронній системі ця квартира відсутня. Саме цим активно користуються шахраї. Вони спеціально шукають об'єкти, які існують лише на папері. Далі схема проста: виготовляються підроблені документи старого зразка, що сьогодні технічно нескладно. З цими документами та фальшивими паспортами шахраї йдуть до нотаріуса. Нотаріус перевіряє квартиру в реєстрі, бачить, що її там немає, і вважає, що вона вільна. Після цього оформлюється продаж або дарування на підставних осіб, інформація вноситься до реєстру, і квартира офіційно переходить до шахраїв. Справжній власник дізнається про це лише тоді, коли з'являються нові господарі з документами і вимогою виселення. Теоретично можна довести шахрайство через суд, але на практиці це роки процесів, витрати на адвокатів, експертизи та колосальний стрес. І навіть тоді немає гарантії, що майно вдасться повернути, особливо якщо його вже перепродали добросовісним покупцям. Такі випадки не вигадка.
В Одесі викрили групу, яка за цією схемою заволоділа шістьма квартирами померлих власників, чиє житло не було внесене до реєстру. Загальна вартість – близько 7 мільйонів гривень. У схемі брали участь нотаріус, державний реєстратор і банківські працівники. У Харкові діяла інша група, яка полювала на самотніх пенсіонерів та порожні квартири. Люди дізнавалися про втрату житла лише після повідомлень про зміну власника або візитів нових мешканців. Що ж робити, щоб цього не сталося? Насамперед потрібно перевірити, чи внесена ваша квартира до державного реєстру. Найпростіше зробити це через застосунок або сайт «Дія». Там є послуга отримання довідки з Державного реєстру речових прав. Ви вводите ідентифікаційний код або адресу, сплачуєте символічну суму і за кілька секунд отримуєте результат. Якщо квартира відображається і ви зазначені як власник, усе добре. Якщо ж інформація відсутня, це сигнал негайно діяти. У такому випадку потрібно звернутися до ЦНАПу з паспортом, кодом та всіма паперовими документами на житло. Для тих, хто оформив право власності до 2013 року, реєстрація є безкоштовною. Реєстратор перевіряє документи і протягом кількох робочих днів вносить інформацію до реєстру. Після цього квартира стає повністю захищеною в електронній системі, і жодні махінації без вашого відома стають неможливими. Друга серйозна загроза – нова шахрайська схема, яка активно поширюється на початку 2026 року. Шахраї представляються інспекторами реєстру, працівниками БТ, Міністерства юстиції або навіть поліції. Вони телефонують або приходять додому і повідомляють, що нібито за новим законом усі паперові документи терміново потрібно оцифрувати. Якщо цього не зробити, житло нібито визнають безхазяйним. Пенсіонер лякається і погоджується на допомогу. Псевдоінспектори просять паспорт і документи на квартиру, фотографують або роблять копії, обіцяють усе оформити. Насправді ці дані використовуються для виготовлення підроблених паспортів і довіреностей. Далі схема аналогічна. Квартира переоформлюється на третіх осіб, а справжній власник дізнається про це занадто пізно. Довести, що документи підроблені, складно і дорого. Саме на страху і довірливості літніх людей і тримається ця схема. Запам'ятайте раз і назавжди: жоден державний орган не ходить по квартирах і не збирає документи для реєстрів. Усі офіційні дії здійснюються тільки через Центр надання адміністративних послуг або електронні сервіси. Якщо до вас приходять або телефонують з подібними вимогами, це 100% шахраї. Не відкривайте двері, не показуйте документи і одразу звертайтеся до поліції. Ніколи не дозволяйте фотографувати документи стороннім людям, навіть якщо вони здаються переконливими.
Третя проблема – податок на нерухомість, який багато пенсіонерів ігнорують, а потім отримують величезні борги зі штрафами. Існує міф, що пенсіонери повністю звільнені від цього податку. Насправді загальнодержавної пільги не існує. Якщо площа житла перевищує встановлені норми, податок нараховується на загальних підставах. Для квартир це понад 60 квадратних метрів, для будинків – понад 120. Усе, що вище норми, оподатковується. У 2026 році ставка податку прив'язана до мінімальної зарплати і може становити до 129 гривень за квадратний метр. Для багатьох це відчутні суми. Проблема в тому, що люди часто не отримують платіжки або вважають їх помилкою і не платять. Але податок нараховується автоматично. Несплата тягне за собою штрафи, пеню і з часом може призвести до арешту рахунків або майна. Особливо небезпечно, якщо борг накопичується кілька років поспіль. Щоб цього уникнути, потрібно регулярно перевіряти податкову інформацію. Це можна зробити через електронний кабінет платника податків або через Дію. Якщо ви бачите нарахування, не ігноруйте їх. Сплатіть якомога швидше або зверніться за розстроченням. Також варто дізнатися, чи існують місцеві пільги у вашій громаді, адже деякі міські ради встановлюють їх окремо. Але навіть у такому разі пільга надається лише після подання відповідної заяви. Підсумуємо. Кожному власнику житла, а особливо пенсіонерам, потрібно негайно перевірити три речі: наявність квартири в державному реєстрі, захист від шахрайських інспекторів і відсутність податкових боргів. Це прості дії, які займають небагато часу, але можуть врятувати житло, гроші і нерви. Допоможіть своїм рідним розібратися з цими питаннями. Не відкладайте на потім, адже шахраї діють саме зараз. Бережіть себе і своє майно.